І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене розпакування ось на ці три чудові книги манга. Ось «Темний дворецький», яку я найбільше чекала, щоб розпакува... щоб зробити розпакування та взагалі прочитати. Ось там, по-моєму, там, як я не помиляюсь, було п'ять сезонів, я їх не всі подивилась. Ось чекаю прочитати книгу, саму мангу, бо мені два чи один сезон так зайшли. Я читала його дуже давно, тому не пам'ятаю. Ось. У нас видавництво Мальопис. Ну, подивіться на цього темного дворецького, як можна в нього не закохатися з першого погляду. Ось. Двойна обкладинка. Ось. Темний дворецький в кольорах та чорно-білий. У нас промалювання дуже гарне, промальоване все. Ось. І мені буде цікавіше читати, як, наприклад, монолог фармацевта, бо я його всі, весь продивилась і почала читати, тобто я, в принципі, знаю події. А так, що я небагато прочитала самого темного дворецького, тому мені буде набагато цікавіше. Ось. Подивіться, який друк якісний. Вона читається навпаки, тобто з кінця і віконця, не як в звичайних коміксах ви читаєте, або не як звичайний текст, а самі віконця ви читаєте навпаки, з іншої сторони. Але не читайте слова навпаки, бо це було б дуже дивно і всі б заплутались. Ось. Це просто така фішка, щоб відрізняти, щоб їх не плутали. Так. Ось. Я купляю книги, ось мангу саму, я деяку читаю в інтернеті, але щоб вони не порушували правила, бо українці дуже люблять правила, як мені здалося, усю мангу, манхви, які вже надрукували, ти не маєш права їх прочитати, вони вже заблоковані на сайтах, де ти їх міг прочитати. Ось, ну подивіться, як він наливає чай. Просто ось. Він слуга, у якого є свій поміч... в якого є свій хазяїн, який вони заключили контракт, а ще він, а ще він завжди залишається дитиною, ну, в тілі дитини. Ось, мені дуже подобається.
Ось, але ми не купили всю мангу, яку я хотіла. Ну, мангу всю, але ще осталось дві манхви, які я б хотіла купити, але ніде не знайшла. Бо я не була в Києві, а в Києві її в аніме-магазинах буде більше шансів купити, ніж десь в якихось книгарнях. Ось. Бо саме в аніме-магазині, в магазинах ця книга розлітається як пиріжки. Ми були в одній книгарні в Ужгород, в аніме-магазині, там були книги, де ми якраз купили, виходить, виходить п'яту, п'ятий монолог фармацевта. Ось. Але там не було тих двох манг. Манга відрізняється тим, що вона є з іншої культури, не японської, а корейської, та ще є різнокольорова або чорно-біла, але більшість різнокольорова. Подивіться, який він. Він слухається всіх наказів. Ось, вони пов'язані контрактом, йому скажуть: вбий того, він не має права він відмовитись. Він повинен завжди захищати його. Ось, я дуже хочу прочитати. Ось коли я прочитаю «Сталевого алхіміка», її зразу буду читати, вона мені дуже подобається. Усім рекомендую. На всім до побачення!